Suzuki gsf шістсот. Активніше вже стартує наступний учасник, повторюсь, це сто дев'яносто шостий номер, Віктор Хрімлі, активно закручується.
Хвилина сорок три він приїхав минулого разу. Хвилина сорок три приїхав минулого разу.
Хвилина сорок три, цікаво подивитися.
Це цікаво.
Угу. Ну, активніше, активніше їде. Хорошо, хорошо повертає плечі, хорошо дивиться наперед. А, а, нога, ех, оце от сказав під ногу, можна сказати. Потім буде казати на відео, це Макс сказав, я тільки їхав вже. Ну, таке буває, тут трошки з газом пропустили і все. Я не знаю, чи підняті у нього холості оберти, можливо, що підняті, але таке буває, що мотоцикл сильніше нахиляється, не вивозить. Знову ж таки, при активній їзді е- такі ситуації трапляються. Це не діло.
Я знаю багато спортсменів, які е, не піднімають собі механічно оберти, а роблять це рукою. Тобто газом керують і е, так трошки швидше мотоцикл їде тільки завдяки ру- руці, якою вони керують е, ручку газу, а не роблять собі оберти підвищені.
Да, тут е, такий момент, що кожен для себе обирає техніку. Е, приємно бачити, що він працював передніми гальмами. Класно на тих сріблястих рычагах видно, як правою рукою він оперує, користується гальмами і на вході в е, повороти е, швидкісні. Е, і це дуже важливо використовувати гальма на всіх елементах. Переставляємо руку на щеплення. Фініш слайдом! Хвилина сорок два, двісті тридцять, один штраф.